Ми тренувальний процес розбили на декілька етапів. Перший передпідготовчий етап відбувався під час відпустки. В загальному він був зосереджений на глибокій профілактиці м'язів, зв'язків, мобільності суглобів, а також елементи акробатики. Коли команда зібралася, ми почали підготовчий період. Він більше був сфокусований на відновлення фізичних кондицій, також мав характер відновлення тактичних і технічних навичок. Зараз же ми продовжуємо нашу підготовку, розвиваємо наші фізичні кондиції, а також удосконалюємо наші навички. В загальному процес і план підготовки у нас збалансований, оскільки часу у нас достатньо до чемпіонату, і ми в бойовій готовності підемо до його початку. На мою думку, камера – це такий атрибут, який повинен бути у кожного тренера, оскільки як ми тренуємося, так ми граємо. Для якісної роботи нам потрібно зробити аналіз, щоб розуміти, в якому напрямку рухатися. З нами також працюють і молоді воротарі. Це дає можливість показувати їм технічні елементи, удосконалювати їх, а також в основному ми розглядаємо наші тактичні моменти з старшими вже воротарями, для того, щоб удосконалити, не повторювати помилки, які ми допустили. Позиція воротаря – це є основа для успішної гри. Ми багато працюємо над тим елементом, оскільки ми вчимо і вимагаємо воротарів грати активно, передбачувати ігрові моменти. Для того у нас воротарі мають орієнтири. По цим орієнтирам вони розуміють, як діяти в кожній ситуації. Це дуже важливий елемент, над яким потрібно весь час працювати, для того, щоб розвивати і вдосконалювати цей навик. Насправді це не складно робити, оскільки у нас дуже хороша комунікація в тренерському штабі. Основна вимога головного тренера – це активні дії воротаря, який повинен допомагати і в побудові атак, і в побудові оборони.
Я думаю, що в тому напрямку, в якому ми працюємо, і в тій інтеграції воротарів, які залучає головний тренер наших воротарів, де створюються умови під таким тиском, де вони, в принципі, не зустрічають їх в ігрі, що дає можливість їм працювати на іграх набагато легше. В цих моментах воротарі також відчувають більше впевненості, оскільки вони зустрічають більше тиску в тренуваннях, і ця впевненість, в принципі, переростає, показує результати на ігрі.